В студії з нами Промінь на зв'язку, Денис Денисенко, Аня Заклецька, і вже вітаємо в студії Сашу Чемерова. Привіт тобі!
Вітаю вас, вітаю всіх слухачів, і я вас вітаю ще і зі святом, з таким великим, дуже приємно бути в такий день тут з вами.
Дякую, що знайшов час розділити це свято з нами, побути в гостях, розділити цю енергетику, поділитися своєю з нашими слухачами.
Дякуємо, це навзаєм. Ми, насправді, давно мріяли зустрітись з тобою вже нарешті офлайн, тому що декілька разів ми в наших ранках про коли працює наша пара, з тобою розмовляли телеграмом, і от нарешті зустрілись, вже обійнялись разок, може ще потім
Так. Неодноразово так скучили.
Клас, клас,
обіймемось, дай Боже.
Ще й пофоткаємося, послухаємо твою музику,
клас, клас.
А я завжди, завжди, знаєш, мріяла тобі сказати в очі, що я дуже добре пам'ятаю кінець дев'яностих, Чернігів, я зустрічалась з Сашею Жищенком, котрий старший брат
твої пісні.
Оу.
онуки Нати. І він каже, дивись, культові пацани, димна суміш, вони порвуть світ, це просто найкраще. І я тоді, я запам'ятаю. І от з того <laughs> часу, розумієш, де щоразу, коли ти лунаєш на радіо Промінь, я, ну, що, знаєш, сорочку не прати, прати.
Я не пратиму цю сорочку.
А сьогоднішню футболочку я вже прибережу непраною, так що дуже рада.
Точно, точно.
Клас, дякую дуже.
Трішечки нашим слухачам розповім, можливо, є такі люди, хоча я абсолютно переконаний, що нема хто не знає тебе, твою творчість. Саша Чемеров, український музикант, автор пісень, саунд-продюсер, генератор творчих ідей, колишній фронтвумен шанованої... Фронтмен, даруйте, <laughs> я щось про Аню.
Але це теж прикольно.
Ну, прикольно, так, це е, перша, <laughs> перша родзинка цього ефіру. Шанованої української молоді. А далі вже все.
А далі все, всім все зрозуміло.
Коли, коли Саша Чемеров колишній фронтвумен, то все. Може, хтось з наших слухачів не знає. Димна суміш, ну, про яку я вже згадала. Безумовно, потім ти створив уже в Сполучених Штатах Америки гурт The Gitas. Наші слухачі добре знають цей гурт, зокрема, за піснею «Любила». Правильно я кажу?
Ні, не любила. Тримай мене.
Тримай, а, тримай, ну, це «Тримай мене», це взагалі дійсно культова, вона є і в акустичній версії, і в повностудійній версії, і в повнозвуковій.
І в е, на іспанською мовою воно ще є.
О, Денисе, ти не знав?
Тепер знаю, тепер знаю.
Бачиш, тепер знаєш. І продовжуй, ти вже пересміявся розказувати слухачам про Сашу.
Так, у дві тисячі дванадцятому, розчарований тодішнім станом речей в країні,
Це правда, до речі?
Так, це правда.
Ага, одразу верифікуємо.
а саме тим, тут є пряма цитата, саме тим, що культура на останньому місці, а натомість панує суцільна політика, зомбування, соціальні експерименти і легкий тоталітаризм, поїхав до Сполучених Штатів, де згодом створив оцей гурт, згаданий Гітас, The Gitas.
The Gitas.
Вже у Штатах написав пісню «Любила», таку собі нестандартну присвяту рідній країні, яку потім виконав із гуртом Boombox.
Ну ось, бачиш, таки любила все-таки присутня в цій творчості. Ну і з початком повномасштабного вторгнення ми з тобою неодноразово спілкувалися, знову ж таки, тим телеграмом в зв'язку з тим, що ти долучився до культурного десанту. Сьогодні я, до речі, побачила в соціальних мережах, що об'єднана вже платформа «Культурні сили», яка об'єднує і радіо, і фронтову студію, якою ти опікуєшся в першу чергу. Ну і, безумовно, безліч українських талановитих чоловіків і жінок, які допомагають побратимам, посестрам не втрачати бойовий дух. Ну і, власне, теж знаю зі свого досвіду виступів перед військовими, як вони кажуть, от щойно ми з Марією Бурмакою поза ефіром теж про це говорили, що цей день бабака на службі, коли важко, коли лежить на позиціях снайпер по вісім годин, комарі їдять, і коли приїжджають хлопці-дівчата з гітарами, з піснями, то це допомагає нові, ну, новими емоціями наповнитись і потім про щось поговорити, щось згадати, посміятись зрештою. Тому про це все будемо сьогодні тебе розпитувати. Що почнемо?
Супер.
З культурного десанту,
Давай, закриємо
Поїхали.
з фронтової студії.
цей гештальт.
Так.
Що найсвіжіше, над чим працюєте, звідки повернулись?
По-перше, ми закінчили перший сезон фронтової студії, який можна побачити в Ютубі і навіть на Megogo і ще десь. От. І зараз готуємо другий сезон фронтової студії, яка буде про е, гімни бригад.
О.
Це буде в основному новостворені бригади, їх буде в нас шістнадцять, і різні зірки будуть нам допомагати створювати гімни цих бригад. Ми будемо це знімати, занотовувати і залишати в історії.
Привідкрити можеш вже таємницю, хто ці зірки, які будуть допомагати?
Не можу.
Ага, поки що тримаємо таємницю. А будуть ті зірки, які вже створили декілька гімнів для бригад?
Я думаю, так.
Угу, ну, тут ми підмигуємо всім слухачам Радіо Промінь, можливо, покажи, ну, улюблена наша рубрика «Покажи по радіо», дійсно.
Покажи по радіо. А сьогодні це можливо. Так, так, так.
Ну, слухай, із тих, кого я пам'ятаю, теж ми спілкувались в ефірі, це чоловік сестри-близнючки, вона ж Даша, котра брала участь в національному відборі Євробачення. Боже, вилетіло з голови зараз прізвище.
Саша Ремез.
Саша
Саша Ремез.
Так.
Ремес, так, він так само продовжує брати участь у культурному десанті.
В культурному десанті точно, бо про фронтову студію я не впевнений. Ми хочемо зараз залучити більше нових облич, молодих облич української культурної середи.
Угу. Ейджизм прямо.
Ну, треба просто давати, давати дорогу молодим, я вважаю, і вже і час, і вони вже підросли до цього. <laughs>
<laughs> А є у вас таке менторство, не знаю, там Віталій Кириченко, наприклад, бере когось із хлопців і там навчає, як правильно щось там створювати. От така от терапевтично-освітня програма.
В нас, в принципі, всередині є п'ять груп, які працюють на п'яти напрямках. І там, ну, таке братерство, я б сказав, а не менторство в першу чергу. І хлопці працюють кожен день, в них іноді є вихідний, іноді нема. Тому якби вони завжди разом і, звичайно, вони вчать один одного. І не завжди це від старшого до молодшого, іноді і навпаки.
А мені цікаво дізнатися, наскільки, на твій погляд, змінився культурний десант від часу, коли ти до нього долучився, які еволюційні процеси, можливо, сталися, якісні, кількісні, що ти емоційні, так, Що ти
Емоційні.
Я би, я би сказав, що я не долучився, а я був співзасновником культурного десанту, тому я знаю з самого початку, як там було, скільки було людей і до чого ми зараз дійшли.
такий? Угу, угу.
Змінилося те, що всі стали набагато професійніші, і це вже люди, які точно знають, як спілкуватися з військовими, з цивільними, будучи з самими військовослужбовцями. І це люди, які вже, як можна так сказати, займаються практичною психологією, тому що це не просто поїхати пісні поспівати.
В тому числі, так. Угу.
Навіть я б сказав, що співати пісні – це вже другорядна історія. В першу чергу це спілкування, це живе спілкування з тими, хто до тебе ходив би на концерт, а так ти прийшов до них на концерт. І це, ну, якби серйозно.
Угу. Слухай, в одному зі своїх інтерв'ю ти говориш про те, що ти людина з дуже сильною емпатією, і ти переживаєш оці всі емоції так, як ближній поруч з тобою. Що з емпатією зараз? Вона притупилась чи навпаки, от як ти говориш, коли приїжджаєш, спілкуєшся? Мене, наприклад, сильно криє. Я розумію, що я в спілкуванні можу бути від, відносно адекватною, але потім, коли сідаю в машину або закриваюсь десь сама, з мене виходить така хвиля якихось стриманих емоцій, що з цим буває непросто.
Звичайно, емпатія, можливо, тільки, тільки росте, але ця емпатія не, не така не нервова, не, не емоційна, я не біжу плакати, я більше це переживаю всередині. І, звичайно, ну, побаченого було дуже багато, і якби і участь я приймав в цікавих дуже ситуаціях, тому якби воно все залишається всередині, воно все виливається в творчість, воно все виливається в рішення якісь і, в принципі, в світогляд.
Угу. Слухай, сьогодні Сергій Колос, він же Мартинюк з гурту «Фіолет», <laughs> він же «Фіолет», він же теж ваш, як це сказати, офіцер культурного десанту, розказував, що йому з, зі службою, з війною, теж у цих інтересних ситуацій цікавих і дуже непростих, пишеться, хочеться писати про сонце, про кохання, про близьких.
Він же, він же наш, да. Та.
У тебе як? Тобі пісні дозволяють, допомагають все-таки прожити ваші емоції, чи навпаки, хочеться не про війну, а про якесь вічне, те, що переоцінилось з війною, як те, що плинне і може, в принципі, припинитись?
Ай, в мене все навпаки, тому що мені хочеться рвати, стріляти і вбивати в піснях. Про сонечко співати не дуже хочеться. Реально, звичайно, хочеться давати надію, але зараз в мене виходить альбом, в якому, в якому та скрита агресія за останні п'ять років вона виливається назовні.
Дуже цікаво.
Тут, тут, тут я закрию вже цю думку про емоції, відчуття і почуття. А, скажи, от приїжджаючи з виступом, з культурним десантом зі Сходу, ну, в будь-яке місто відносно мирне, дуже далеке від лінії фронту, які е, переживання, почуття в тебе всередині? Чи відрізняється суттєво сприйняття людьми в далекими від лінії фронту, і як саме в собі, в тобі це відбувається?
Справа в тому, що вже більше трьох років ми цим займаємось, і вже я не можу сказати, що я відслідковую якісь емоції. Це вже для мене більш рутинна історія. Не, не в тому, як, знаєте, як, як хірург, який робить там операцію, по суті.
Угу.
Десь воно близько, але може не так, е, е, не так відморожено, як, як буває в лікарів.
Угу.
Але все ж таки в мене менше тепер тригерів. Якщо раніше я міг приїхати після там двох тижнів лінії фронту, приїхати в Київ, піти в кафе, почути російську мову від молодих хлопців, військовозобов'язаних, і мене могло просто прикрити, і я міг навіть щось сказати, то зараз мені абсолютно по барабану. Тому що я вважаю, що треба слідкувати в першу чергу за собою. От, і якщо навкруги е, незаконні речі якісь, так, можна відреагувати.
Це одна справа, так.
А якщо, да, а якщо там, ну, щось відбувається таке, що тобі просто не подобається, але е, ти можеш не витрачати свої емоції туди, то я краще не буду їх витрачати.
І енергія, так.
Поберегти свої
Так.
Так.
сили краще, так. А я все-таки повернусь до музики. В тебе чимало проєктів і сольних, і несольних, і от біполярник на тобі футболочка бачу.
Угу.
І в тебе ж колись був вкрай стомлений, вкрай проєкт.
Так, було.
І зараз оцей от проєкт, про який ти говориш, вірніше, альбом з оцією от агресією, яку хочеться вилити, це вже, це з яким проєктом?
Угу.
І чи буде це вкрайст, чи це буде щось, ну, просто Саша Чемеров?
Ні, я вирішив нічого не міняти, і я мультижанровий артист, і я їм і залишаюсь, і це буде альбом від Саші Чемерова.
Угу.
Але буде він називатися, а я, мабуть, не можу казати ще, да?
<laughs> Не знаю, може це буде ексклюзив для Радіо Промінь.
Раптом.
Давайте, я от для Радіо Промінь я скажу, він буде називатися «Димна суміш».
Вау, як несподівано.
<laughs>
<laughs> Круто. Скажи, будь ласка, не можемо не попросити тебе взяти гітарку і нам щось таке.
Давайте.
Що це буде? Це буде щось із нового, це буде щось із улюбленого, чи може ти зіграєш там кавер на Ірину Білик? Як ти відчуваєш?
І, і якщо я вам зіграю щось із нового, нас всіх виганять звідси.
<laughs> Тоді не треба, поки не треба тоді.
Всіх? <laughs> Тоді не треба.
Ну, ми, ми розмовляли про «Любила», да?
Давай щось із старого. Так.
То давайте полюбимо один одного зараз.
Давай.
Давайте. Саша Чемеров, «Любила».
Країна сліз, країна мрій, не вмерла ще і я живий, і є надія на тепло і світло. Країна снів, країна слів, тебе люблю я і любив, чи ти так само і мене любила? Кров на вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила? Ву! Кров на вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила, любила. Людина Бог, людина звір, якийсь одній із них повір, спрямуй на неї все тепло і світло. Спостерігай, не говори, додолу падають згори космічних залишки жарин, вони любили. Кровна, кровна, у, кров на вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила? У! Кров на вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила, любила.
Саша Чемеров «Любила».
Вау! Круто, це як spirituals був така.
Боже, це навіть, це навіть краще, ніж запис.
Та краще, ніж все взагалі.
О, так.
Це прекрасно, це завжди оцей обмін живою енергією, живе виконання. Я прямо ледве стрималась. Мені здається, що потім наш звукорежисер мені скаже: Аня, що ти підспівувала? Це брак по звуку, кому потрібні були твої терції.
А може, навпаки, це буде друга родзинка сьогодніш...
Друга родзинка.
сьогоднішнього святкування?
<laughs> Ну, головне, щоб я чисто ту терцію брала.
Ідеально, я чув.
Е, да, скажи.
Скажу.
Я от сьогодні підслухала твою позаефірну розмову трохи з Дмитром Захарченком про те, що Саша Чемеров кудись розходиться. Це про біполярника?
Е,
Кудись розход.
<laughs>
В якому, в якомусь сенсі так, Саша Чемеров буде тепер, як, як це звучить англійською, nice and evil.
Угу.
Тобто злий і добрий Саша Чемеров.
Ага, ну, в принципі, дуже класна легалізація для всіх людей, які живуть в наш час. Це те, що ми говоримо, що інколи хочеться А інколи сказати, я така рада тебе бачити, і те, і те трушно, правдиво, і це не значить, що якщо ми добрі, то ми не маємо... Не хочеться матюкатись інколи, скажу.
Так.
А ти, до речі, як будеш використовувати в цьому своєму альбомі так звану нецензурну лексику?
Там є одне слово.
Так звано.
Одне? Говорити не будемо, бо нас всіх
Реально одне.
Не
виженуть. <laughs>
Так.
запікаємо.
Як казав класик, не запікаємо.
<laughs> Другий раз. Вже прямо зараз не запікаємо.
Та.
Ні, ну можна, в принципі.
Слухай, з приводу Франкора ще хочемо спитати тебе, тому що зараз така ціла хвиля інтересу, особливо серед молодих людей, що приємно, до так званої української, ну, назвемо це естрадна класика, але насправді це золоті фонди взагалі розвитку української сучасної пісні.
Угу.
І найбільш тиражовані це, звичайно, там Володимир Івасюк, напевно, і кого ще можна там назвати, Майбороду, Тараса Петриненка вже можна зарахувати. Чи плануєш, як ти взагалі ставишся до такої музики, чи хочеш ти теж в цю, цією стежкою йти, можливо, робити свої версії оцих от золотих хітів?
Е, ні, я не хочу робити свої версії. Е, це не означає, що я щось не зроблю. Можливо, якщо буде цікавий проект. Е, я дуже поважаю Тараса Петриненка і Васюка. Е, я взагалі вважаю, що пісня «Україна», вона для мене є альтернативним гімном України, по суті.
Для мене теж підтримую. <laughs> І Боже, Україну збережи, і Україну, фантастично геніальні пісні. А з твоєї роботи фронтової студії є якісь пісні, які тобі запам'ятались от найбільше, найяскравіше, або от над ними робота була якоюсь такою, що тобі от, ну, особливо запало? Ну, я розумію, що всі особливі, всі ситуації дуже унікальні, але от для тебе особисто.
Є декілька пісень, є декілька історій, які ще не можна навіть розповідати. Воно вже є, це можна подивитись, а розповідати, як це було зроблено, поки що не можна.
Угу.
Мені, наприклад, близька пісня того ж самого Саші Ремеза «Капелан», і ще тим, що дуже спонтанно в наш, в нас вийшло запросити Джоша Хома з Queen of the Stone Age, зіграти там партію гітари. Наприклад, я вважаю, це супер унікальний проект.
Так і є, згодна з тобою. Так, знаєш, хотіла, як з серіалу «Друзі» є такий епізод, коли Фібі зустрічалася з підводним цим, господи, матросом, і у нього що не питали, він каже, я не можу вам сказати. А от коли, а скільки вас людей? Я не можу вам сказати. Слухай, от послухала знову зовсім інший за настроєм трек, і захотілося тебе спитати, може, ти, звичайно, колись розповідав, але я не в курсі. Яку музику слухали твої батьки? В тебе настільки різноплановий смак і при цьому такий досконалий, чи це все музична освіта тебе відточила?
Мої батьки більше не слухали музику, а більше її виконували.
Ух ти, а яку?
Тому що в нас збиралися гості, і завжди була гітара або дві, і батько завжди співав, друзі завжди підспівували. І це була абсолютно різна музика, це був і Бітлз, і якісь там пісняри, і, і так далі. Тобто все, що завгодно.
На той момент і, і шансон якийсь, тому я шансон не дуже люблю.
А яка була найулюбленіша?
<laughs> Погано виконували чи що?
Почекай, почекай, мені тепер цікаво, яка найулюбленіша була? Так, так, тоді, малого, Саші.
Пісня в мене?
От яку ти там часто, знаєш, як ці румінації в голові відбуваються, так і ти ту пісень, пісеньку наспівував собі в голові.
Справа в тому, що мені батько в, в п'ятому, мені здається, класі чи якомусь подарував маленький такий магнітофончик, на якому я знайшов польське радіо.
Так.
І е, з того моменту я забув, що там хто співав, тому що я почав знаходити музику абсолютно е, космічно, там якісь е, хіп-хоп польський, якісь роки, я просто був заворожений тим, сам, саме цим, тим, що я знайшов е, те, чого ти не побачиш не по телевізору і не почуєш ніде більше.
Угу. Ага.
Ну що ж, подяка твоїм батькам за те, що вони на гітарі співали пісні, за те, що подарували тобі магнітофон вчасно. Ну і польському радіо теж дякуємо нашим колегам, що впливали на формування таких класних різноманітних музичних смаків у тобі. Ми у наших всіх сьогоднішніх гостей у зв'язку з шістдесятиріччям Радіо Промінь просимо озвучити ті актуальні збори, якими наші гості займаються. Ми знаємо, що ти займаєшся чимало, де шукати, на що збираєш. Розказуй.
В мене є фонд, який називається «Культурний опір», і він працює якби зі зборами, без зборів, можна знайти в Інстаграмі. Але найактуальніший актуальніший збір зараз саме я збираю на платформу Memorial. Ми збираємо ми на пам'ять, це називається, і відкрита дружня банка, на якій залишилось буквально там декілька тисяч дозбирати, тому я прошу заходити в мій Інстаграм, в сторіс буде посилання на ту банку, і давайте її вже закінчимо реально. І там є шанс виграти суперексклюзивну футболку пам'ять, так що я чекаю всіх там.
І мотивації і такої теж достатньо. Ну і наостанок. По-перше, дуже тобі дякуємо, дуже раді, дуже приємно тебе бачити.
Дякую вам.
Сподіваюсь і вірю, що наша наступна зустріч буде скоро, і вона буде вже про розмови, про творчість, про хороше, про світле. Безумовно, пам'ять залишається і буде нами шануватись завжди і передаватись покоління в покоління, але дай Боже, контекст буде більш приємний і урочистий. Просимо тебе звернутись до слухачів Радіо Промінь з побажаннями, з привітанням, а може до нас, до команди Радіо Промінь, щось нам набажаєш.
Ну, я, по-перше, так, я вас ще раз хочу привітати всіх, ви дуже прекрасні і приємні мені. І, в принципі, Радіо Промінь як перше музичне українське радіо, ну це просто супер, і вже стільки років продовжувати це робити. Я вам бажаю Як мінімум ще десять разів по стільки ж,
Оу.
Дякуємо.
а може ще й більше.
Дай Боже.
От. Що стосується слухачів, хотілося б, я завжди це кажу і скажу ще раз, хотілося б, щоб все ж таки слухачі об'єднувалися, щоб ми об'єднувалися, а не роз'єднувалися. Ми всі дуже різні всередині, але країна – це люди в першу чергу, і якщо люди можуть співпрацювати один з одним, різні, то успіх нам забезпечений.
Амінь, брате. Саша Чемеров з нами в студії був і залишається іще трошечки, але вже поза ефіром. Дякуємо тобі, що завітав до нас.
Дякую вам. Привіт, мене звуть Саша Чемеров, і в цей святковий день я прошу всіх підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що ми маємо це зробити, щоб нічого не зникло, щоб ми все побачили, бо тут дуже багато цікавого.